Усіх вітаю! Отримала парфуми із нової серії ароматів, ароматів Farmasi і хочу поділитися своїми враженнями. Ну, ці аромати кардинально відрізняються від ем, ароматів Farmasi, які були до, до цього. Е, вони захоплюють з першої секунди. В них більше свіжих ноток з кислинками, тобто вони не такі важкі, вони сподобаються майже усім. Vibrant Aura. Ну, це неймовірний такий свіжий літній, я би сказала, аромат. Це фруктова бомбочка, дівчата. Просто взрив мозку. Він свіжий-свіжий. Ну, тут мікс фруктів просто. Тут груша, гранат, кавун, є квітка цикламена, у нотах серця троянда, малина, магнолія, карамель і базові ноти сандалове дерево, бурштин, ваніль, мускус. Але от він такий, його ну, хочеться з'їсти навіть. Уявляєш себе у відпустці, у відпустці десь на шезлон, на шезлонзі у, на березі моря. Такий. І е, він сподобався майже усім дівч... не майже, усім дівчатам, яким я давала його тестувати. Цей аромат сто відсотків зайшов усім. Далі Midnight Mousse. Ну, це такий східний гурманський аромат. Мені подобається, що його перші нотки такі свіжі, свіжі з кислиночкою. Потім у них такий шлейф зі східними нотами у цих парфумів, у цього парфуму. Спершу я його трохи не зрозуміла, так? Але він на тілі розкривається такими якимись шикарними нотами. Я за оцю ніч в нього просто закохалася. Він ем, такий, ну, то, точно вечірній, я би навіть сказала, нічний. Запах такої шикарної жінки у багатому вбранні. Ось мені така картинка йде.
В оточенні шикарної обстановки, так? Що в ньому? Перші ноти тут йдуть жасмин. Далі у нотах серця тут квітка ем, апельсинового дерева флер-д'оранж. І деревні ноти присутні. І в базових нотах бурштин та квітка ванілі. Він дуже-дуже такий цікавий аромат. Але шикарний, стійкий. Далі, чоловічий Enteral Spice. Ну, він теж не важкий. Такий якийсь знайомий аромат, він мені нагадує якийсь, тут, значить, бергамот, чорний і білий перець у верхніх нотах, так? У нотах серця кедр, шавлія. І базові ноти боби тонка, бурштин, какао. Він не важкий теж. Я думаю, що сподобається майже усім чоловікам. Так що, дівчата, зверніть увагу напередодні свята Святого Валентина. Подбайте про те, щоб встигнути замовити подаруночки як собі, так і коханому. І я дуже рекомендую вам саме аромати з нової серії. І, до речі, до чотирнадцятого лютого ви можете встигнути замовити цей набір, усі три аромати за ціною двох. Ви можете це зробити самостійно за посиланням, або ж звертайтесь до мене, і я вам замовлю.